По-перше, я хочу від всіх футболістів, керівництва клубу, тренерського штабу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким сьогоднішній матч відбувся і взагалі почався цей чемпіонат. Велика подяка хлопцям, знову ж таки, наше завдання тут всім допомагати, чим хто може. Ну, так от, так що велика їм подяка. Стосовно матчу, він, як на мою думку, вийшов з деякою нашою територіальною перевагою, де ми мали свої можливості, щоб забити гол. Але знову ж таки не скористалися цією нагодою, тому десь така гра була нервова там в кінцівці, і коли Оболонь обклала нас кутовими та штрафними і створювала загрозу нашим воротам. Тому, ну, так, знаєте, як я нічия, знову ж таки, перший заліковий бал в чемпіонаті. О, <laughs> та нічого. Тому так, я вітаю і Оболонь, і нас, що заробили по одному заліковому балу. Так.
Колеги, якщо є питання, то, будь ласка, представляйтеся.
Андрій Сеньків, портал КДК. Скажіть, будь ласка, як взагалі Колос планував виходити з оборони в атаку, загалом атакувати, тому що розрушати вдавалося, що Оболоні, що Колосу. Як планували створювати взагалі момент?
Ну, вам як намалювати схему, як ми... Ну, як?
Ну, типу, в чому була ідея взагалі гри атаки Колосу?
Ну, якщо ви замітили, ми грали в три центральні захисники і два латералі. Ми хотіли, знову ж таки, знаючи, що Оболонь нас буде зустрічати 4-4-2 компактно, ми хотіли змінювати фланги за рахунок латералів і щоб з'являлися вільні зони всередині поля, куди заходили наші гравці, там Демченко, М'якушко, і потім з'являлася б нагода грати розрізними передачами. Ще раз скажу, так як дуже поле сухе і висока трава, м'яч дуже повільно ходив, тому не вдавалося рухати м'яч з фланга на фланг досить швидко. Я вважаю, що build-up і середину поля ми проходили спокійно, а в кінцівці у нас просто в кінцівці не було до певного часу обіграша один в один, не було прострілів, загострень не було. Тому ми доходили до чужої штрафної суперника, а потім не могли, знову ж таки, насичену оборону, я підкреслюю, що це насичена оборона, і щоб її вскривати, потрібні індивідуальні дії.
І знову ж таки, команди, в яких є індивідуально сильні гравці, вони легше це роблять. Нам це трішки складніше вдається, але все одно свої моменти ми створили. На забитий м'яч, я вважаю, що награли. Але, ну, знову ж таки, от, не вдалося, скажімо так. Тому хотілося б більше зміни флангу, щоб м'яч швидше ходив. Але, ну, я кажу, я це, знаєте, як, ну, в мене нема там претензій, але просто, що, ну, височена трава і не полита, сухе таке, ну, м'яч просто жується. І наші гравці, і Оболонь, Спотикач, всі роблять зайвий дотик, це уповільнює гру, розумієте? Тому так, ми хотіли, знову ж таки, використовувати наших латералів більше.
Колеги, ще є питання, будь ласка.
Олександр Петров, Український футбол. Скажіть, будь ласка, новачків сьогодні кілька гравців, які грали, ваш коментар до їх гри, задоволені, ні?
Ну, так, вони вливаються в колектив. Вони вливаються в колектив. І потрібно не забувати, наприклад, сьогодні в нас абсолютно нова лінія захисту. Хіба що, можливо, Золотов грав, да, там в попередньому чемпіонаті. І взагалі так чимало змін. Тому питання зіграності ще теж воно актуальне для нас. Тому що на тренуваннях і в контрольних іграх відрізняється гра, чим в чемпіонаті. Знову ж таки, з'являється тиск, десь з'являється супротив суперника більш такий потужний. Тому, якби, от, як вони далі себе будуть проявляти, покаже чемпіонат. На сьогоднішній день я задоволений їхнім ставленням до тренування, до тренувального процесу. І взагалі, ну як, я на них розраховую і надію, що вони ще покажуть себе з кращої сторони. Це загалом всіх стосується і Бурди, і Демченка, і Бондаренка, і Лучкевича, щоб, ну, нікого не забути, бо досить багато змін. Тому так.
Колеги, ще є питання?
Ярослав, ну, Демченка ви будете використовувати як атакувального хава, я так розумію, так?
Ну,
Як опорника все ж таки, як атакувального
дивіться, він, от чим мені подобається, він досить різноплановий та універсальний гравець. І він, якби, ну, я бачу в нього потенціал в плані для зросту, для того, що він може прогресувати і більш грати ще на атаку прибавити. Тому, ну, як, він голодний до футболу гравець, який там,
Фізично виглядав погано, бігав, як біг,
ну, не тільки він, взагалі, я вважаю, якби ж команда витримала темп, задавала темп, але знову ж таки, ну, це не головне в футболі.
Везіння було. Невезіння було просто. Моментів у вас набагато більше.
Ну, я не хочу, знаєте, як невезіння. Я рахую, що Оболонь теж доклала зусиль, вони все робили, вони заслужили, якби, своє очко.
Ні.
І тому, та що невезіння? Потрібно забивати. Це, знову ж таки, це праця на тренуваннях, тому це говорить, що нам є над чим працювати, тому будемо...
Мати майстерність треба.
Ну, звичайно, а це ж не за один день не вийде.
Давайте, будь ласка, одне питання останнє, буду відпускати Тренера.
Готові всі морально.
Во-первых, с первым очком вас в этом чемпионате. Второе, какие задачи вам поставило руководство на этот чемпионат?
Ну, дивіться, стосовно задачі, знову ж таки, от як оцінити рівень гри команди, на що ми спроможні? Ну, це тільки от офіційні матчі показують. Я думаю, що пройде якась кількість турів, там 5-6, і можна буде говорити, хто буде на що претендувати в цьому чемпіонаті. Розумієте, ну от задачі ставляться, на мій погляд, знову ж таки, коли гравці купують гравців на позиції, які потрібні. Ну, все-таки у нас ми не, як вам сказати, ми ж там не Ман-Сіті там і не арабські клуби, які скупають всіх, хто потрібен. Ми підбираємо якісних там вільних агентів, когось підбираємо, хтось від нас йде. Розумієте? Тому ми так, ми вибудовуємо команду і командну гру. І коли будемо ми грати на рівних з усіма суперниками, ну це особисто моя думка, тоді можна ставити задачу. Ну, а так, знаючи президента, знаючи амбіції, я думаю, що, звичайно, ми завжди хочемо перемагати і завжди хочемо бути вверху турнірної таблиці. Будемо для цього все робити, працювати, а там час покаже.